Вітаю, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись. Діти, сьогодні до нас завітала гостя. Ну, спробуйте відгадати, хто вона, ота красуня, в золотім намисті, хто без пензля і без фарб скрізь фарбує листя. На деревах листя те так блищить, мов золоте. Здогадалися? Ну, звісно, це красуня осінь. Вона завітала в гості до нашого краю і принесла з собою зміни в природі. Ви помітили, як усе змінилося? Хоча осінь тільки вступила в свої права, вона рання, але вже багато чого встигла зробити. Вже почала розфарбовувати в жовті та червоні кольори листочки на деревах, підсушила травичку та квіти. Погляньте, сонечко вже не так гріє зранку та ввечері. День став коротшим, а ніч довшою. Перший місяць осені називається вересень. У вересня щедра рука. Заходьте він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок. Так, рання осінь дарує людям багатий та щедрий урожай. Адже осінь щедра та багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім. На городах люди збирають урожай овочів, а в садках збирають фрукти та ягоди. Осінь також заглянула до лісу. Тварини роблять запаси на зиму та облаштовують свої домівки. Не оминула осінь своєю увагою і птахів. Перелітні птахи збираються в зграї та готуються летіти в теплі краї. Ось як все змінилося в природі з приходом осені. Ну, малята, ану давайте пригадаємо, а як називається початок осені, коли вона тільки вступає в свої права? Так, рання осінь. А як називається перший місяць осені? Молодці! Вересень! А які зміни відбуваються в природі з приходом осені?
Листячко на деревах жовтіє. Дні стають коротші, а ночі довші. Сонечко вже не так гріє зранку та ввечері. Тварини роблять запаси на зиму, а птахи готуються летіти в теплі краї. А ще осінь дарує щедрий урожай. Молодці, малята! Наша гостя, красуня осінь, залишається з нами, а я кажу вам до побачення.